Виконавчий директор кінофестивалю Ольга Райтер говорить, попри те, що офіційне його відкриття стартувало тільки двадцять п'ятого липня, показувати фільми у Львові розпочали ще у вівторок. Переглянути їх львів'яни могли безкоштовно у різних кінотеатрах міста. Демонстрували не тільки кінострічки сучасних режисерів, але й ті, що уже встигли стати раритетними.
Вчора ми подивилися великі короткі метри, які презентували, презентував Національний центр імені Олександра Довженка. Це підбірка з заборонених фільмів, які вони зараз оцифрували і нам надали. Серед яких, наприклад, незакінчений фільм «Київські фрески» Сергія Параджанова.
Усі короткометражки, кажуть організатори фестивалю, демонструватимуться виключно мовою оригіналу, але з українськими субтитрами. Такою є світова практика. Цікаво, що за надісланими стрічками можна навіть класифікувати, які саме фільми полюбляють знімати у тій чи іншій країні.
Дуже багато надходить іспанських, німецьких і французьких фільмів, тому що там, напевно, кожен п'ятий знімає. І щось робить, якось пов'язане, і тримає світло, носить каву. Які там теми переважають? Люди прагнуть знімати комедії, але їм не дуже вдається. Дуже часто, оскільки короткометражний фільм порівняно з повнометражним можна зняти за невеликий бюджет, обирають тему між, міжлюдських стосунків, де можна зіграти на акторській грі, якихось поворотах.
Оцінювати якість фільмів будуть у кількох номінаціях. Це найкраща режисура, найкращий сценарій та гран-прі. Оцінки виставлятиме міжнародне журі, одним з членів якого – директор Лондонського фестивалю короткометражок Філіп Ілсон.
But I'm looking forward to watching the films, uh, the international shorts.
Я з нетерпінням чекаю переглядів, уже переглядав програму із тих фільмів, які ми будемо дивитися, бачив лише кілька.
Um, I've been through the program and I've only seen uh, one or two of the films, so it's gonna be excellent as well from our festival in London.
Думаю, це буде незабутній досвід. Також представлю найкращі британські короткометражки, які будуть цікавими для перегляду.
Uh, it's a kind of best of selection and award winners.
Нагадаємо, що фестиваль короткометражок «Wiz-Art» заснований практично на волонтерських засадах. Жодних матеріальних нагород його учасники не отримують. Організатори заходу визнають, головна їхня мета – відновити в Україні кіноіндустрію.